Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Вбили запоріжців. Вночі росіяни запустили по місту сім шахедів. Пошкоджені приватні будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. Внаслідок удару троє людей загинули, троє постраждали. Наразі у лікарні залишається чоловік з переламом ноги. Через атаку на Запоріжжя пошкоджено сорок приватних будинків та дванадцять багатоповерхівок. Зокрема, у Хортицькому районі. Там вранці через влучання у дорогу перекривали проїзд вулицею Запорізького козацтва. За добу ворог гатив двісті вісім разів по Запорізькій області, більше ніж половина атак ворожі Б П Л А. З Ер Ес Зе Ве накрили Малу Токмачку та Роботине. Шість ракетних ударів окупанти здійснили по Новогупалівці та Миколайполю. Надійшло тридцять вісім повідомлень про руйнування житлових будинків. У Запорізькій області з початку року до держбюджету сплатили більше трьох мільярдів гривень податку на доходи фізичних осіб. Тільки у липні запорізькі платники перерахували чотириста шістдесят мільйонів гривень П Д Ф О. Просять у борг, з'явилась нова схема обману у Запоріжжі, за якою минулого тижня шахраї ошукали одинадцять містян. Одному з них на телеграм надійшло повідомлення від сестри з проханням надати у борг п'ять тисяч доларів. Гроші на вказаний рахунок чоловік відправив, а от сестра їх так і не отримала. Її акаунтом скористались шахраї. Правоохоронці просять запоріжців бути пильними. тридцять чотири тисячі випадків заборгованості заробітної плати в Україні у лідерах Сумська, Київська та Дніпропетровська області. У той час у Запоріжжі зафіксували понад одну тисячу триста проваджень за боргами. Серед найбільших боржників державні підприємства та аукціонерні товариства. В Мелітополі рашистські чиновники масово чистять телеграм. Все через те, що спецслужби Франції можуть отримати доступ до листування додатку, пов'язаних зі злочинними співтовариствами і з підсанкційними компаніями та особами. У Запоріжжі викрили схему для ухилянтів. За сім тисяч шістсот доларів чоловікам обіцяли білий квиток та незаконний перетин держкордону. тридцятивосьмирічного запоріжця затримали одразу після отримання грошей від чергового клієнта. Наразі правоохоронці шукають всіх причетних до злочинної схеми. На Запорізькому напрямку дев'яносто восьмий батальйон уразив точку відстою ворожого Ер Ес Зе Ве, знищено польовий склад ракет окупантів. Завтра погіршаться погодні умови. Впродовж доби очікується гроза, рівень небезпеки перший жовтий, можливі аварії генераторів, підстанцій, трансформаторів та пошкодження ліній електропередач, повідомили в гідрометцентрі. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.